Вони ж все пишуть кирилицею. От. А тут все ми бачимо корейське, корейське, корейське. Виключно корейське. Весь цей щоденник ми розшифруємо для того, щоб можна було з'ясувати, про що він писав, яку інформацію намагався тут зафіксувати. Дані тут, ну, достатньо багато записано, і ми подивимось, розшифруємо зараз повністю, про що йшлось. Отже, підполковник ЗС РФ, обставини, при яких він був ліквідований. Кілька днів поспіль корейський, північнокорейський батальйон атакував позиції першого батальйону 22-ї бригади. Атаки були хвилями, одна за одною. І в одній з останніх хвиль було ліквідовано одразу кілька ось таких командирів, офіцерів, які вели своїх солдат, свої штурмові групи безпосередньо в атаку. І підійшли фактично на відстань вже стрілецького бою, намагались штурмувати наші позиції, але українські піхотинці, перший батальйон, 22-га бригада в ближньому бою весь цей корейський спецназ, вже тих, хто добіг, добили останніх, і в тому числі і оцей офіцер. Його вдалося витягнути, тому що він дійсно вже підбіг разом зі своїми бійцями достатньо близько. Що його відрізняє? Давайте подивимось. Починаємо розпаковку корейського підполковника. Люди не знають, як вони виглядають. Ну, ось так. В першу чергу, ну, от крім документів, на ньому все залишилось. В першу чергу російське спорядження. Ми бачимо достатньо якісне спорядження в нього. Зимова форма, берці. Берці тут навіть з металевими пластинами для того, щоб вони не сковзали, не ковзали. І що відрізняє, у нього було одразу два автомата з собою. Рівень фізичної підготовки у корейців дуже високий. От цим озброєнням вони бігли. В нього був рюкзак, в рюкзаку були додаткові набої, а на його розгрузки також все це набої. Зараз ми подивимось. Для початку озброєння. Ось це новенький, практично там без великого настрілу автомат АК-12.